Доброго раночку, друзі! двадцять третє жовтня, восьма ранку, і мої вітання вам з Тенеріфе. Я сьогодні прокинулася о шостій, а тут ніч. Подивилася, скільки встає сонечко, то воно тут встає о восьмій. Ну, бачимо, що сьогодні день дуже хмарний на Тенеріфе, точніше сказати, в місті Пуерто-де-ла-Крус. І покажу вам ранкового океану. Що хочу сказати, е, в мене віконце з моєї спальні виходить на океан, і вночі я спала з відкритим вікном, тому що готель такий старуватий трохи, і є такий запах затхлий, трохи неприємний, скажу так. І спала я з відчиненим вікном, то я чула цей прибій хвиль. Ой, така насолода. Подивіться на цю красу. Зараз піду на сніданок, подивлюся, чим же годують на Тенеріфе. А оця вся краса – це такий краєвид при виході з мого номеру. Дивлячись на небо, таки схоже, що день сьогодні буде хмарний, не такий сонячний, як був учора. Ну нічого, я сподіваюся, мені це не завадить насолодитися цими краєвидами та відпочинком на Тенеріфе. Але єдине, що треба брати з собою парасольку, тому що в Пуерто-де-ла-Крус можуть піти в будь-який час дощі. Я з собою брала манесеньку таку парасолечку з Дніпра. Хоч і з ручною поклажею їхала, але взяла. Але сподіваюся, вона мені не пригодиться. Ресторан знаходиться на нульовому поверсі, там, де і ресепшн, і сніданок подають з сьомої тридцять до десятої. Я прийшла вже за восьму. Хотіла і раніше. Ну. Так, і якщо у вас сніданок не включено у вартість, то можна поснідати за дев'ять з половиною євро. Так, друзі, і відразу фрукти з йогуртом. Тут і квасолька, і сосиски, омлет є, ковбаска, отака яєчня, ще ковбаски, овочі і кава, хлібчик, тостова машина і трошки солоденького. Що, друзі, показую, що набрала. Взяла омлет, взяла сир, взяла різних ковбасок, сосиску, овочі, підсмажила собі два сіреньких тостових хліба, кава і фрукти. Ну, я вважаю, що це непоганий сніданок, тире обід буде. Смачненького мені. До речі, дуже непоганий ресторан такий, дуже привітний персонал. Повертаюся із сніданку і проходжу через цю всю красу і дивлюся хвилі на океані. Мабуть, такі сьогодні вони трохи більші, ніж були вчора, не знаю. Мені здається, що більші. Бачу, трохи вже сонечко там з'являється, можливо, сьогодні день також буде сонячний. Зранку подивилась на цю погоду, думаю, що ж буду робити. Хотілося сьогодні взяти купончик на ресепшені і сходити безкоштовно на басейни Лаго Мартіанес, але дивлюся, хмарно, не хочеться біля басейнів. Мабуть, таки піду знайомитися з містом і дивитися на цю всю красу. Думаю, тут є що подивитися.
Тут можна придбати картку на проїзд за п'ятдесят євро, і вона буде безлімітна на сім днів. Я собі планувала як, ще коли була в Україні. Думаю, куплю цю картку і буду їздити по всім містам. Але після вчорашньої дороги я така втомлена, що я розумію, що Пуерто-де-ла-Крус дуже гарне місто, тут є на що подивитися. До речі, тут є Лоро-парк, там, де різні гарні тварини та птахи. Не планувала я туди сходити, тому що це вартість сорок євро, шкода. Але я розумію, що я не буду їхати на південь, тому що мені та природа взагалі не сподобалася.
Мені було
Можливо, там кращий океан в плані того, що він, може, там не такий бурхливий, як тут, але я краще схожу в цей Лоро-парк за ті самі кошти, що витрачу на картку для проїзду.
в плані.
Ну, в Санта-Крус я поїду. Я хочу з'їздити, там є гарний пляж Тере-, Тересіт, по-моєму, він називається. Ну і взагалі погуляти по столиці хочеться. Друзі, поснідала дуже смачно, правда, сніданок дуже смачний. І зараз вирушаю до центра міста, тому що так наїлась, що треба ходити. Я так собі зрозуміла, що на пляж треба йти після обіду, тому що сонечко от зараз ходить, але воно ще за горами. Бачу, сонце буде сьогодні. І щоб не витрачати даремно час, то я прямую зараз до центру міста. Хочу подивитися на ту красу і будемо з вами разом пізнавати це чарівне містечко Пуерто-де-ла-Крус. Знову переходжу через дорогу і дивуюся, як вони миттєво зупиняються. А я стою, смикаюся і не можу зрозуміти, чи мені пропускати машину, чи самій переходити. Ну, тут вони дійсно дуже дотримуються правил дорожнього руху. А мені ж згадується Туреччина, це ж як відпочинок. Зазвичай більшість разів то я відпочивала в Туреччині, а там же дорогу перейти взагалі неможливо. А Європа не така. Так, бачу ось якийсь хрест, така капличка дорогою до центру. Не дивлячись на те, що хмарненько, а тепло. Сьогодні має бути двадцять вісім градусів. О шостій ранку дивилася погоду, було двадцять один. І от зараз прямую до центру і йду такою старою вуличкою. І ось дивимось на канарську архітектуру. Маленькі дерев'яні балкончики. Дивлюсь, на деяких балкончиках стоять квіти в горщечках. А ось які гарні дерев'яні балкони. І також деревце стоїть на балконі. Так, попереду щось схоже на церкву, але то не церква. Я кажу, не дуже так, коли не розумієш, що де написано, скрізь іспанська ж мова. Та й взагалі вони всі спілкуються іспанською, а я, окрім двох слів, як «Ола» і «грасіас», більше нічого не знаю.
Зараз прямую на площу, яка називається площа Чарко. Плаза дель Чарко іспанською. <laughs> Ось які гарні балкончики, гарний будиночок. Вузенькі вулички, тут односторонній рух. Ось також яка гарна канарська архітектура. Біленький будинок і скрізь ці дерев'яні балкони. Я читала, що ці балкони виробляють із канарської сосни, вона дуже міцна, росте на горах. Прямуємо далі. А бачите, по цих вулицях дерев майже немає, тільки в горшочках. А загалом то Пуерто-де-ла-Крус дуже зелене. Дивлюся, там от біля океану, так там так красиво. І бананові плантації були, коли ми їхали автобусом. І таке дуже-дуже зелене, мені здається, ну, з тих міст, де я проїжджала, то Пуерто-де-ла-Крус найзеленіше. Такі дерев'яні двері великі. Так, ось Регуло ресторан. Чи працює з дванадцятої до третьої, а потім з шостої до одинадцятої. А? Графік роботи який. А ось курсує маленький паровозик, який безкоштовно возить до Лоро-парку. Ну, мені від готелю недалеко, то я туди й пішком піду. На туристів багатенько поїхало туди. Зустріла великий супермаркет, дивлюсь, Альтеза називається. Дуже поруч все з моїм готелем. Класна локація готелю, дуже мені сподобалось. Так, побачила тут вуличка, яка веде до набережної чи до океану. Зараз хочу подивитися. Потім повернусь до центру. Ой, а ось які гарні два будинки. Дуже красиві. І так, горщики з квітами висять поруч з вікнами, хоч і з штучними квітами, але дуже красиво. Ой, яка ж краса. Ось також гарний будинок. А на цьому будинку он такий мурал. Гарна вуличка. Так, і подивимося, чи видно звідси океан. Я ж на нього ще не надивилася із свого балкону. Так, а тут у нас і гібіскус квітне, і бугенвілія різних кольорів. Так, я зрозуміла, можливо, там і океани є, але тут нічого не видно, паркан. Так, і зараз дев'ята тридцять ранку і двадцять три градуси на вулиці. Вологості високої, як влітку в Туреччині, то тут нема. Не дивлячись на те, що острів знаходиться в Атлантичному океані. Так, ну що, йдемо далі до центру. А ось подивіться, яка краса, які дерева, Боже! Такі ж уже товсті та з розкішною кроною. Гарно. Ну, як я зрозуміла, це вже і є центр міста.
Так, тут у нас, я так розумію, екскурсії можна придбати. Ну, навігатор мені пише, що я вже прийшла, що це і є центр міста, площа Дель Чарко, Плаза Дель Чарко. Зранку людей небагато. Там, бачу, є ресторан, хтось снідає. Так, тут також ресторани і, дивлюсь, готель Tropical знаходиться в самому центрі міста. Я його також дивилася. Не пам'ятаю, він, мабуть, трошки був дорожчий, чим готель, який я забронювала. Так, напроти також ось готель. Не бачу його назву. Зараз обійду цю площу, подивлюся її з усіх боків, а потім побачила, там є якийсь магазин. Дивлюся, ціни написано від дев'яти євро. Цікаво подивитися, треба буде зайти. І бачите, я така рання, мені треба вже зранку десь бігти гуляти, а Іспанія ще, мабуть, в цей час спить. дев'ята тридцять, дуже мало людей. Ось також гарний такий будиночок. Так, Колумбус Плаза, мабуть, кафе. Так, ось бачу цей магазин. Мандала Болсус, дев'ять євро. Підемо подивимось зараз. Так, тут магазин з одягом, з різними прикрасами, але гучно грає іспанська музика, то, мабуть, я тут знімати не буду.
Ну, спробую трошки
Трошки показати, буду гучно говорити сюди, щоб перебити цю музику. Бачимо різне взуття. Так, отут також щось різні прикраси, які гарнесенькі. Прикр-, Так, по п'ять євро дивлюся, по сім євро, вон такі по п'ять євро підвіски. Так, а вон яке намисто на шию по п'ять євро. Сукні різні. Дивлюся, ще прикраси, сережки. Так, стаканчики такі, як турецькі. Ще прикраси. Так, тут сувеніри.
Дивлюсь такі костюмчики, штанці та кофтинка. двадцять два євро коштує. Оце саме той одяг, який треба носити на Канарах. Ти і вдягнений, але вдягнений легенько. А я набрала тільки шортів. Такі легенькі штанці також п'ятнадцять євро коштують. Така тканинка непогана і не жмакається. Ну, подивлюся, якщо буде потреба, то, можливо, і куплю їх, можна буде навіть в рюкзачок покласти.
Зараз хочу дійти до старого міста, але щось мені навігатор взагалі не показує, як туди дійти. Ну, буду шукати так. Ой, ну ці дерева вражають просто. Так цікаво, такий товстий стовбур і так багато-багато гілок зверху, така густа крона.
Ось магазин «Манго». Також в такому старому будинку знаходиться. І зовсім поруч з містом знайшла ще ось такий малесенький пляж, але не знаю, чи тут хтось купається, бо бачу тільки рибацькі човники. І судячи з усього, це вже я наблизилася до старого міста. Не дивіться, що так хмарно, погода просто чудова. <laughs> Вона дійсно дуже-дуже тепло, дуже комфортно і навіть трошки жарко. Дивлюсь, там по сходинкам люди заходять, купаються в тому морі чи в океані. Але тут, бачите, тут взагалі немає хвиль, так що якщо я наважуся поплавати в холодному океані, це можна прийти сюди. Подивилася назву цього пляжа. Це пляж Дель Мюле. Зараз пройдуся тут трошки, прогуляюсь. І також, бачите, тут і чорний-чорний пісок такий вологий бачу, і крупне, крупне каміння. А, дивіться, а ось Діва Марія. І ось зустріла відому скульптуру в місті Пуерто-де-ла-Крус, рибачка чи дружина рибака, яка несе улов. Проходимо ще. Бачу, тут також статуя Діви Марії. Тут церква поруч. І якраз дзвони дзвонять в іншій церкві. Стела Маріс. А тут купаються. Дивлюсь, по сходинкам жіночка спустилася. Ну тут класно, то що тут немає таких хвиль, можна дійсно поплавати в океані. І вон там далі теж дві жіночки плавають, але я не впевнена, що тут дуже чиста вода. Хоча такий великий Атлантичний океан, думаю, нормально. І виявляється, старе місто, воно тут, поруч з цією площею Чарко, тому що я там стояла і в навігатор забиваю, як пройти до старого міста, а він мені показує, що я вже в старому місті. Думаю, та що він мені таке пише? А воно виявляється, що все поруч. Так, зараз підійду туди поближче до рибалок, подивлюся на Пуерто-де-ла-Крус з іншого, а потім піднімуся на цю фортецю. Ой, песики сидять такі. <laughs> Так, і ось так виглядає Пуерто-де-ла-Крус зі сторони океану. А ви подивіться на цю красу, яка тут біля порту відбувається. Я дуже вражена міцю цього океану. Це така сила, така стихія.
Так, піднялася трохи на фортецю. Зараз ще вище підіймусь. І що помітила, взагалі немає вітру. Якщо зранку був такий вітерець, то зараз взагалі така погода класна. Так, тут на фортеці стоять гармати. Також це було місце оборони острову. І подивимося зараз на океан. Я коли читала про Тенеріфе, то мені здається, я знайшла рай на землі. І він знаходиться саме в цьому місті, на цьому острові. Тому що тут середньорічна температура повітря десь двадцять п'ять двадцять сім градусів. Влітку може бути двадцять вісім, хоча зараз, от в жовтні, також сьогодні має бути двадцять вісім градусів. А взимку, в січні, вона становить сімнадцять градусів найнижча температура повітря. І через це Тенеріфе називають острів вічної весни. Бачите, над горами вже пробивається сонечко, але через хмари над Пуерто-де-ла-Крус немає сонця. Тут фонтан, але він не працює зараз. І, правду кажучи, вже дійсно трохи спекотно, не дивлячись на те, що хмари, все одно хочеться трошки вітерка. І дивіться, як бушує той океан, а вітру немає. Так, тут також бухточка, але купатися, я дивлюсь, тут немає можливості, хоча трохи відпочивальників там є. Дуже там велике каміння. Подивилася по локації, де я знаходжуся, називається Рибацький ставок Сан-Тельмо. І ця площа біля старого міста називається Площа Європи, Плаза де Європа. А я прямую далі. І цією дорогою можна дійти до цих природних басейнів Лаго Мартіанес. Але сьогодні я там відпочивати не буду, сьогодні вже нагуляюся по Пуерто-де-ла-Крус і після обіду піду на море. А завтра візьму той безкоштовний купончик, щоб відвідати басейни Лаго Мартіанес. Ага, і звідси, мені здається, я вже бачу ці басейни Лаго Мартіанес. Дивлюся, трохи люди там заходять в ці маленькі озерця поплавати. Це добре, що немає великих хвиль, які б накрили з головою там. Так, тут також на набережній є магазин з сувенірами. Такі тарілочки. Так, один за шість євро, два за десять євро. Ой, а й бачила оці кактусята сувенірчики. Це живі кактуси в пробці. У них такий горщичок з пробки зроблений. Так, і ціна такого кактусу чотири євро. Магнітик такий на холодильник. Хто приїхав не з рюкзачком, можна взяти на сувенір. Я з рюкзачком, мені його нікуди покласти. А якщо ви їдете з ручною поклажею і не взяли з собою рушничок, то за п'ять євро тут можна придбати.
І, до речі, побачила тут також такий невеличкий краєчок пляжу, де немає великих хвиль. Так що шанси поплавати в мене в Атлантичному океані, не просто покупатися, а поплавати, я думаю, є. Якщо я захочу, то місце знайти можна. Тому що на пляжі Хардін, я не знаю, там хвиля велика, я якось трохи <laughs> боюсь плавати. Я оце тут хожу гуляю, а інтернет в мене включений. Тут роумінг і по ціні такі самі, як вдома. То висвічується постійно повідомлення в телеграм-каналі, що Дніпропетровщина, Павлоград Червоний, ці шахеди, вони просто без перестанку. І я кажу, ти дивишся на цей світ, світ живе життя, а Україна просто постійно під обстрілами. І ніч ця була також на двадцять третє жовтня, та й на двадцять друге жовтня вона також була страшною, ці обстріли, і люди гинуть. Ой, страшні речі відбуваються, і ну, нема слів, просто нема слів. Ще один магазин сувенірів. Так, і дивлюся, маленька церква. Зараз зайду, подивлюсь. А ось і ці басейни Лаго Мартіанес. Людей дуже мало, але дивлюся, там е, якісь збори, щось люди дивляться, сидять. В басейнах ніхто не купається, не знаю, яка там вода, ну вже завтра прийду, подивлюся. І от вчора було таке яскраве сонечко, але ж це був перший мій день, що мені так хотілося спати. І не покупалася я в океані вчора, а сьогодні, бачите, хмарненько. Але тепло, я вже це декілька разів сказала. Так, Макдональдс і готель Каталонія Лас-Вегас. Чотири зірки. Так, канарське морозиво. Ціна від двох з половиною до п'яти євро. Не буду купувати собі морозиво, хочеться, ну не сьогодні, тому що сьогодні я вже на сніданок я ще з'їла трошки солоденького, це я вам вже не знімала. Взяла собі пончик маленький, бо так він смачно виглядав. Мені хоч і не можна солодкого, але ж думаю, ну один раз живемо, так хочеться, <laughs> наїлась. Так що морозиво купувати не буду. Треба багато ходити, щоб все те солодке, яке мені заборонено, роз, розтрусилося, як то кажуть. Так, підійду поближче до цих басейнів Лаго Мартіанес, подивлюся. Ну, там десь далеченько бачу, в одному басейні люди плавають. Боже, ну це ж просто. Завтра треба сюди прийти на весь день і вже наплаватися. Боже, які краєвиди. І там басейни, там такий бушуючий океан. Краса, просто краса.
Біля входу до басейнів стоїть такий стенд, написано, що з двадцятого по двадцять шосте жовтня проходить якийсь фестиваль літературний. Ото там і сиділа велика кількість людей, щось вони там слухали або читали вірші. Так, ще один магазин ось із різними сувенірами. Ось такі гарні картини скляні. Ага, з пісочку, я так розумію. Ой, перевертаєш, ага, перевертаєш, і він сипеться. Прикольно. Лагос Мартіанес закінчується і бачу ще дуже гарні краєвиди на океан. Пляжу там немає, але дуже гарні хвилі. Зараз підійду, подивлюсь. Мені здається, я за сьогодні обійшла більшу половину всіх видатних місць в Пуерто-де-ла-Крус. То, не знаю, мабуть, таки прийдеться поїхати на той південь, тому що ще остався в мене там Лоро Парк погуляти, в Санта-Крус поїду, а далі ще, а, це я бачу пляж, там, де дуже багато цих серферів. Ой, клас! Дуже дорого тут кататися по острову. Я ж кажу, що п'ятдесят євро коштує та картка, безлімітний проїзд, але це треба, знаєте, щоб її окупити, треба кожен день десь мандрувати. А Лоро Парк сорок євро також хочеться подивитися. Оце вага, шкода сто євро витрачати на розваги. Вони ж нелегко даються нам, тим паче зараз в Україні. Подивилася назву цього пляжу, це пляж Мартіанес. Також чорний пісочок, але ближче до входу велике каміння. І тут прям дуже багато серферів, прям багато їх плаває. І дивлюся, з цього боку Пуерто-де-ла-Крус уже, мабуть, для піших прогулянок закінчився. Завтра вже піду в інший бік від мого готелю, там, де пляж Хардін, Лоро Парк, так що пройдуся там, прогуляюся зранку. А другу половину дня буду проводити біля океану. Сонечко пробивається через хмари і так припікає.
Сонечко.
Кажу, хотілося б тут зайти побродити трошки по водичці, але я щось тут не бачу душу, щоб обмити ноги. До речі, він також на пляжі Хартін, Хардін є. Я вчора тож побродила, пішла мити ноги, єлі одмила цей чорний пісок. Там ще така водичка, не дуже великий напор, вже мила, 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 мила той чорний пісок. Він так добре липне до ніг. Вже вийшло сонечко. Я так розумію, що мій розпорядок дня трохи не співпадає з погодою на Тенеріфе. Я ж зранку люблю, вже така встала і побігла, як ото влітку в Чорногорії. Ми о шостій ранку вже виходили і бігли подорожувати. А тут треба пізніше лягати і довше спати, виявляється. Дивлюся, тут є вулична торгівля. Афроамериканці продають гарні речі. Не знаю, наскільки гарні, <laughs> але продають.
Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Отака невеличка прогуляночка зранку по місту Пуерто-де-ла-Крус у мене вийшла. Всім вам дуже дякую за перегляд, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайку. Дякую за підписку на канал і за те, що підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.